Російське ППО продовжує пропускати. Росіяни оцінюють роботи протиповітряної оборони півострова, і висновки у них невтішні. Яскравий приклад – минула ніч. Вибухи чули по всьому узбережжю. Пожежі фільмували одразу в декількох населених пунктах. Куди прилітало та як Кремль звинувачує в цьому не лише Київ, а й Вашингтон. Дивіться далі.
У тимчасово окупованому Криму гучно, але не через курортний сезон. У російських телеграм-каналах повідомили про, цитую, атаку ЗСУ. І, мовляв, зробили це ракетами «Атакамс». Повітряні тривоги лунали і вдень, і вночі. Місцеві ледве встигали фільмувати наслідки.
Алена, окна позакрывайте плотно.
Про низку вибухів повідомляють і в Севастополі, а також у населених пунктах Молочне, Заозерне, Донузлав. У Міноборони країни-агресорки вже традиційно заявили про нібито збиття повітряних цілей. Водночас у соцмережах відео масштабних пожеж. І поки за непідтвердженою інформацією окупанти оговтуються від влучання в центр дальнього космічного зв'язку, раніше вдень наслідки роботи російської ППО на власні очі побачили відпочивальники. У селі Учкуївка неподалік Севастополя уламки впали на пляж. Відомо про загиблих і поранених. Жителі та туристи роботою російського ППО не задоволені. Як зазначено у звіті Американського інституту вивчення війни, їх обурює слабка робота протиповітряної оборони окупантів, мала кількість підготовлених укриттів і несвоєчасне оповіщення про повітряні тривоги.
Чому не включили повітряну тривогу?
Пропустили перший вистріл.
Дуже вчасно.
Де сирени? На пляжах повно людей із дітьми.
Та на претензії людей роспропаганда не зважає і відповідальність за неідеальну роботу своєї ППО перекидає на Захід. Мовляв, це Київ і Вашингтон у всьому винні.
В воскресенье, полдень, пляж в районе Учкуевки и Любимовки, это на севере города, был переполнен отдыхающими. В этот момент ВСУ выпустили в сторону побережья американские ракеты «Атакамс».
Інакше вважають в Американському інституті вивчення війни. Там зазначили, росіяни навмисно розміщують військову техніку в цивільних районах Криму, аби звинуватити ЗСУ в атаках на нібито цивільні об'єкти. Так, на думку фахівців, Кремль намагається стримати Захід від передачі Україні військової допомоги. Анна Басова, Владислав Політ, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.